Вода на обліку. На Львівщині споживачів прозорої хочуть перевести на лічильники. Про це повідомили під час апаратної наради. В області певні, це суттєво вплине на собівартість води та вигоду мешканців. Не оминули й комунальних проблем. Так чиновники перейнялись, чи вистачить пального, піскосуміші та техніки, аби перезимувати.
До зими готові. Область усього накупила вдосталь, а от у Львові всі необхідні матеріали для перезимівлі беруть борг. У мерії кажуть, в усьому винне казначейство, яке не проплачує рахунки.
Ситуація до кінця року, якщо не буде проплат, буде критичною, тому що до кінця року необхідно виплатити людям заробітну плату за листопад, необхідно придбати паливно-мастильні матеріали, тому що перших 10 днів січня, як правило, вони є вихідними і, як правило, не проходять ніякі платежі. Тому ми повинні створити запас піскосоляної суміші і повинні створити запас матеріалів.
Говорили і про житлово-комунальну галузь. У цій сфері проблема із виплатою заробітної плати. Борг становить понад 2 мільйони гривень.
Борг і бюджету, є борг і держави, зокрема різниці вартості в тарифах, і це все накладається і виливається в проблему заборгованості по заробітній платі. Тому це питання знаходиться в стадії вирішення, і ми над ним працюємо.
Перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Олексій Сторчило дав доручення профільному департаменту у найкоротші терміни надати пропозиції щодо зменшення заборгованості. Перепало і управлінню Держкомзему, адже структура ігнорувала майже всі звернення.
Якщо простий громадянин, який звертається, наприклад, до одної з обласних організацій, своєчасно не отримує відповіді, то в нього складається негативне враження про всю державу. А такої розкоші ми собі не можемо дозволити, тому в даній ситуації ми вважаємо за доцільне підсилити, скажімо, дисципліну в цьому сегменті.
Ще одне зауваження від керівництва області – місця для відстою транспортних засобів, яких в області 51. Наразі їх варто помітити інформаційними таблицями. У службі автомобільних доріг запевнили, такі знаки на дорогах Львівщини будуть за тиждень. Інна Тафійчук, Юрій Матюра. Новини.